Шалом, це Славко. Сьогодні, бачите, нема. Сьогодні ми поговоримо за боєприпаси, за їхній видаток. Я виступаю рідко, ви хочете, щоб я вам більше оповідав казок, але не виходить. Просто сьогодні я дізнався декілька деталей інформації, і у мене склалося ще кілька пазлів, і я вам за їх оповім. Оце ми повертаємося до подій битви за Київ. Бачите, це 26.02, коли ніхто не знав, хто звідки наступає, на розкрили 35-ту армію. А що тут 41-ша, ніхто толком не знав, бачите? Ніхто, крім 72-ї механізованої, взагалі ще нічого не знав, хто тут у нас і як тут. Виявилось тільки, що фронт наступу противника ширший, ніж уявлялося. Ось. Оце події 26-го. Це події 28-го на сході, бачите, от 41-ша, вже з 28-го стала, що 41-ша армія, тут з Чернігова перша танкова. І отут всі чекали на армію Венка, фігурально виражаюсь, коли розгорнеться в цьому, ну, бачите, 58-ї тут не було, це були сподівання, це коли розгорталася 72-га, всі чекали на початку березня, коли на лівому березі розгорнеться 72-га, бо прикрити, власне, не дуже було чим. Тому що, ну, ви бачите, тут абсолютно теж не з'ясована ситуація, тактична перша танкова армія застрягла нарешті під Сумами. Уже тоді стало ясно, що не дійде з цього з південного напрямку, хоча вони майже до Борисполю і доповзли якось. Про що йдеться? Йдеться про те, чому нам так мало передали артилерії, як нам вважається. Насправді росіяни теж завищували чисельність своєї артилерії і в бригадах, і в артилерійських, і в мотострілкових військах. Насправді виявилося, що співвідношення артилерії в першій фазі війни було 2 до 1 лише на користь росіян. Всього-навсього 2 до 1. І ота от велика кількість артилерії, вона не корелювалася з втратами артилерії. Пам'ятаєте, я весь час вас доймав, чому так мало артилерії 155 мм російської, бачимо 180, 188 зараз артсистем, потім перед тим, я пам'ятаю, було 110, 120, де ж вони всі, де ці артилерії, як вони їх хижо приховують від нашого контрбатарейного вогню. Тут більше, що наші з фронту, деякі люди почали кричати, що немає ніякої контрбатарейної боротьби, що по нас стріляють. Я нарешті розібрався з цією ситуацією. Фактично дві артбригади прикрили, достатньо було, щоб виграти битву за Київ. Ось ситуація на 2.03, візьмемо вона теж з помилками, от якусь 36-ту армію, от 41-ша підійшла сюди. Тут більш ясна ситуація. Ось 35-ту, це нещасна 64-та бригада, а з цієї нас тільки цікавить 6-ї 239-й танкові полки. Виявилося, що двох бригад артилерійських було достатньо до оборони Києва. Це перша приємна несподіванка, яку отримали наші Збройні сили, наше командування, наші фахівці, що 43-я бригада, я, на жаль, на той час нас тут не було. І я за другу артилерійську бригаду не можу сказати, мені самому дуже цікаво, а яка друга артилерійська бригада брала участь В битві за Київ, що 43-ю піони всі бачили, як стріляли, оповідали нам тут з цього, з району ТЕЦ, з лівого берегу, там де ліс, там де радіостанція, каже, пів неба було білим, як стріляли піони. Потім піони стріляли на схід, вони стріляли і на схід, і на північний схід. Коротше, вогонь піонів всі бачили. Захист 40, кажуть, що піони видавали тоді по 100 пострілів на день. Я щось не певен, що чи люди чули ці 100 пострілів піонів на день на артсистему. Це щось, може, вже по розходу боєприпасів потім написав. Я просто не уявляю, як піон міг вистріляти в день 100 пострілів зробити. Можливо, йдеться за розход артилерії 152, 122 мм другої бригади. Це мене самого дуже цікавить, але, на жаль, не можу вам ще назвати другу артилерійську бригаду і прошу вас мене трохи покритикувати в цій справі. Але йдеться не за героїчну оборону Києва, котру найкраще за всіх описали, ну, англійці та і японці в своїх вікіпедіях, я вже встиг подивитися. Лише чомусь у нас скромно пишуться бої за Бровари. Скрізь написано битва за Бровари, бо це ж дійсно була перша велика танкова битва. Ось тут от вона відбувалася. А чомусь так у нас скромно написано бої. І друге, що це виявило? Це виявило спроможність української артилерії протистояти російській артилерії і меншу кількість артилерії, ніж сподівалися. І це пояснює невеликі втрати російської артилерії. Потім, як ви знаєте, станом на травень у нас з артилерією стало погано, оці щупальці, пам'ятаєте, як вони тягнулися сюди, як тут відрив, як нарешті тут розгорнулася 42-га, як розгорнулися добровольці, як ще розгорнулися частини, котрих я так от зі слів будемо сказати, дуже невеликі сили. Виявилося, що велике прикриття артилерії дозволило відносно невеликими силами, це одна бригада, тут щось один-два батальйони від сили були на цьому напрямку, а то, здається, взагалі один 72-ї над східом. Вдалося відбитися, оці всі щупальця вдалося відбити, і з 1 квітня вони почали відповзати. Потім, ви знаєте, що ситуація в травні змінилася, коли почали нас засипати тим, що росіяни на один наш снаряд 10 своїх випускають, почався снарядний голод, почалася компенсація нам артсистемами. І я зрозумів, що нам компенсують артсистемами так, щоб співвідношення 1 до 2 десь зберігалося в цілому. Так само ви бачите, що коло 100 артсистем ремонтують цього року білоруси. Я вам це не раз казав, ймовірно, вони будуть передані росіянами, тому такий от паритет 2 до 1 буде зберігатися. Я скажу не дуже популярну річ, я стара людина, мені можна, що все-таки оце російське походження нашої артилерії в кращому сенсі, воно себе дало знати, що все-таки російські традиції артилерії, артилерія завжди була сильною стороною російської армії, радянської армії, стала сильною стороною армії української. Все-таки от приємно, що ці артилерійські традиції зберігаються і зараз розвиваються новими, вже, власне, українськими артилерійськими традиціями. Ми нарешті закладаємо свої традиції, але артилеристи себе не підвели. І от Ця відносно мала кількість російської артилерії пояснює, чому нас так постачають артсистемами. Бо коли взяти 105-мм підрахувати сюди, то дійсно це співвідношення 1 до 2 на користь росіян буде триматися ще якийсь час, поки їх не доб'ють. Чому це робиться, я можу пояснити, це сказав Макрон. Видав політичні причини, що каже, ми говоримо за такий мир, що хороший мир це не той мир, коли не буде прийнятий на середній чи довший строк однієї з двох сторін. Це коли перекласти на людську мову, він каже, мир має бути таким, щоб у росіян знову не почалися ревізіоністські настрої, не почалося відчуття того, що і в німців, що їх продали, щоб мир не нагадував Версальський. Себто вони нарешті обпеклися на Версальському мірі і тепер хочуть заключити з Росією такий мир, щоб Путін і росіяни не відчули себе ображеними. А не відчути себе ображеними вони можуть лише одним способом щось у нас на сході відібрати, як ви розумієте. Така от ситуація. І знаєте, що в рамках боротьби з повітряною загрозою німці передали нам чергових 4 мостоукладчики. Це буде німецький вклад в нашу боротьбу з ракетними атаками. Передали щось 4 тисячі спальних мішків. Це все дуже добре і прекрасно, але небезпека лишається, і поки що я не бачу, яким шляхом можна буде в сенсі стратегії перебити оці от атаки противника по нашій енергосистемі, тому ми про це говорити не будемо. Повернемося до півдня. Дуже є кілька хороших новин. Скоро ми побачимо біг булгаковський. Народ перекидає машини краще з лівого берегу в Джанкой. Російська пропаганда лякає величезними рахунками на комунальні послуги, котрі начебто поприходили мешканцям Херсону, і розказують, що воєнне время комунальних платежей не должно бути. Народ все це споживає радісно і перекидає машини покраще на Джанкой, ховає кращі машини в Джанкої з лівобережжя. Я боюся, що Джанкою дістанеться так, що лівобережники пошкодують, що перегнали сюди свої на Крим машини. Що ще? Рознесли, слава Богу, насосну станцію канала, росіяни будуть без води. Правда, що і ми будемо без води, але він не дуже був уже і потрібен при капельному орошенні, хоча рівень, ну, побачимо. Як буде, це дуже цікаво, як без каналу буде знову ж орошення. Капельне, я думаю, як того року було, і позаминулого, так і цього буде. Місцеві найспокійніші люди готуються саджати молоду картоплю в теплицях, тому що війна війною, але народ сподівається, що хоч цього разу українці встигнуть і в весняний врожай молодої картоплі можна буде продати за гривні. Отакі от новини.
Так они и сейчас за гривни продают всё.
Ну да, в принципі, за гривня ходить на лівому березі. Ну, я маю на увазі, що українці нарешті приїдуть купувати.
Отакі от новини. Я вас пояснив ще велич. Бачите, ви так, може, і не зрозуміли, на яку величну загадку я вам відкрив, чому так мало артилерії нам передавали, чому такі невеликі втрати російської артилерії, бо її відразу було менше, ніж вони понаписували у своїх штатних розписаннях. Так що, якби ж це не ці ракети, ми б їх уже почали бити. І от та поганенька новина, що росіяни не хочуть нападати на нас з Білорусі. Вони будуть, Путін висловився, що він буде обороняти оці дві області, Луганську, Донецьку і ще якісь дві присоединені території. І в мене таке враження, що вести битву доведеться за дві присоединені. Що з цим ми не знаю, що зробимо на сході, а за дві присоединені Южної області нам доведеться битву, нам треба перебити сухопутну дорогу на Крим. Якщо ми не переб'ємо сухопутну дорогу на Крим, як ви розумієте, це буде той мир, котрий вже українське суспільство не прийме, тому що загроза для України лишиться постійно, і економічно, продовольча безпека України буде підірвана повністю. Ми не можемо дозволити собі втратити південь. Втратити схід на якийсь час до смерті Путіна ми собі можемо дозволити. Але втратити південь ніяк. Що ще приємна новина, росіяни бояться наших далекобійних систем і починають розвантажувати свої ешелони далі до фронту. Це за 100 кілометрів до фронту, це ясно, що залізничне постачання цього південного угрупування буде утруднене, фактично неможливо, і здовжиться плече постачання, і в принципі вони дозрівають до якоїсь української контратаки. Не знаю, як її зробити, поки що не бачу ніяких ознак підготовки. Ну, на російському боці я бачив, тут більш гірші підрозділи лишаються тут на лінії фронту. Вони, я вам розказував, будували по каналу, я вже оповідав лінію оборони отут от по Кримському цьому каналу. Все-таки вони не чекають на удар лівобережжям. Поки що якісь підготовки української я не бачу до великого наступу, і це добре. Будемо сподіватися не на несподіванку і сподіватися на те, що ці танкові мостоукладчики, ще 4 дали французьких, вони значно посилять нашу протиракетну оборону. Бай, а я трохи дьорну на останні ці.
Лайкайте, пошируйте, підтримуйте.
Слухайте.
Все будет впереди, перемога наша обязательно будет.
Бачите, вже дійшов. Женевер п'ю. Бачите, облога.
Потому что есть очень хорошие признаки того, что, может быть, и с левого берега также уйдут, потому что коллаборанты массово уезжают на Россию.
Бегут, як таракани.
Бегут.
Всі вчителя нарешті ми зможемо заповнити новими вчителями. З кадрів в школах, не знаю, хто туди піде робити. Треба ставити старших дівчат і хай навчають молодших.
Bye.